Добрий день, мої малята! Час нам дружно розпочати. Будем бігати, стрибати, своє тіло розвивати. Раз піднялись, два присіли. Будем спритні, будем смілі. Тож, малята, я запрошую вас до спортивної зали на нове заняття з фізкультури.
Привіт, малята! А давайте з вами уважно послухаємо. Хто ж це співає? Так, це пташки. І сьогодні ми теж станемо пташками і полетимо у веселу подорож. Готові? Тож розправляємо наші крила. І давайте зробимо маленьку розминочку. Нам потрібно з вами стати пташками. Поставимо ручки на пояс, піднімемось навшпиньки і тихенько ходимо. Коли ходять пташки, ми не чуємо. І ми з вами намагаємось ходити навшпиньках так тихенько, щоб нас ніхто не почув. Ми маленькі пташенята, а ручки – це наші крила. Ходимо, намагаємось піднятися якомога вище. Ось так ми політали. А тепер зімкнули ручки за спинкою, спинку тримаємо рівно, носочки піднімаємо догори, йдемо на п'яточках. Ось так. Ходимо, носочки тягнемо догори. Ходимо, ходимо і намагаємось, як пташечки, переступати, високо піднімати ніжки. Ось так, молодці. Стараємось, розім'яли наші ніжки. А зараз давайте будемо ходити як лелеки або як журавлі. Поставили ручки на пояс, піднімаємо ніжку в коліні високо-високо і тягнемо носочок до підлоги. Поставили. І наступну ніжку і йдемо потихеньку. І тягнемо до носочок до підлоги. Ось так ходимо, не поспішаємо. Ось так. Йдемо потихеньку. Йдемо. Молодці. А зараз давайте розправимо наші крила. Вдихнули, видихнули, вдихнули, Видихнули. А тепер давайте полетимо до чарівного лісу. Там нас чекають рухливі завдання. А завдання в нас будуть ось такими чарівними кубиками. Я гадаю, що у кожного з вас є такі. І ось наше перше завдання. Щоб стати пташкою, нам потрібно розім'яти наші крила. Вправа так називається крила пташки. Нам потрібно, тримаючи кубики, ручки в сторони і піднімаємо руки вгору, піднімаємось на шпиньки і опускаємо ручки і стаємо на повну стопу. І що ж, розправляємо крила, опустились, підлетіли, опустились. Летимо високо. І ще раз. Ось так літаємо. Молодці! Розминаємо наші крила. І ви намагайтеся з нами так робити. Сподіваюсь, у вас все виходить. А зараз покладемо наші кубики один біля одного, але зробимо невеличку відстань. І будемо з вами уявляти, що кубики – це кущики. І нам, як пташкам, через ці кущики потрібно перестрибнути. Поставили ручки на пояс і стриб, стриб, розвернулись і стрибаємо. Ще раз. Не поспішаємо. Головне перестрибнути наші уявні кущики. А кущики – це наші кубики. Ось так. І повертаємось. Ось так. Молодці. Беремо наші кубики. І давайте поглянемо, яку ж вправу нам ще треба зробити, щоб стати пташками. А наступна вправа називається «Пташки збирають зернятка». Ми ж з вами пташенята. Щоб стати сильними, нам потрібно добре їсти. Нашими зернятками будуть кубики. Ми будемо класти їх на підлогу, вставати рівненько, ручки на пояс будемо ставити. І знову будемо їх піднімати. Наші кубики – це зернятка. Начебто ми їх беремо, щоб поїсти. Ну що, готові? Давайте поставили. Річ, спинка рівна. Взяли ручки на пояс. З'їли зернятко. Знову поставили. Молодці. З'їли зернятка. Шукаємо. Нема зерняток. Беремо З'їли зернятка. Ще шукаємо. Ось так. Знайшли зернятка. Ще. Ось так, молодці. Молодці. Зараз один кубик я залишу. І наступна вправа. Щоб відлітати в далекі теплі краї, нам потрібно мати сильні крила. І наступна вправа також буде для наших крильців. Нам потрібно кубик тримати в одній руці, підняти гол-, руку над головою з кубиком, перехватити кубик в іншу руку і опустити. І так будемо передавати з однієї руки в іншу, для того, щоб розім'яти наші з вами крильця. Ну що ж, починаємо. Розминаємо, не поспішаємо, щоб ми не впустили кубик. Ми дуже уважні, так, малята? Молодці! Ви дуже гарно стараєтесь. Ну що ж, ми розім'яли крильця. Ось так опустили наші ру-, е, руки, які в нас крильця, так? І зараз нам потрібно з вами взяти обидва кубики, підняти одну ніжку і простояти так п'ять секунд. Рахувати будемо у зворотньому напрямку. Я буду рахувати, а ви повторюйте зі мною. Підняли ніжку, стоїмо, мов, мов журавлі або мов лелеки. Підняли ніжку, ручки в сторони і рахуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ручки, поміняли ніжку. п'ять, чотири, три, два, один. Міняємо ніжку. п'ять, чотири, три, два, один. Знову поміняли ніжку. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І останній раз. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. А зараз взяли наші кубики, підняли вгору. Вдихнули осіннього повітря, видихнули. Ще раз вдихаємо, наші крила піднімаємо. Видихнули. Давайте повільно будемо йти на місці. Ще раз вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули.
Сьогодні ми з вами, малята, були дуже вправними і гарними пташенятами. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось. Ну а на сьогодні наше заняття закінчилось. Тож до побачення!
Що ж, малята, ми бігали, стрибали, руки підіймали, ноги й тулуб розминали, веселилися і грали. Ви сьогодні були спритні, вмілі і гарно займалися. А зараз заняття наше закінчилося, тож до побачення.